Жителі звернулися, депутати почули, бо взаємодія між жителями та владою міста – це запорука результату. Майданчик на вулиці Героїв Крут був в неналежному стані і складав небезпеку для діток, які там гралися. Тому за ініціативою батьків та за сприянням депутата з округу майданчик реставрували. Деталі в нашому матеріалі.
Спортивний майданчик на вулиці Героїв Крут зараз виглядає так. Раніше це була небезпечна зона для ігор діток. Мешканці району звернулись до депутата з округу та врегулювали ситуацію.
Ми зустрілись з активними мешканцями бульвару в листопаді місяці, ввечері. От, і одним з, з проблемних таких майданчиків в цьому районі саме був цей спортивний майданчик, де тривалий час були відсутні захисні сітки, які обмежували вихід м'яча на проїжджу частину. І діти часто вибігали, і це створювало небезпеку для них. І тому для мене було пріоритетно саме відновити цей простір спортивний.
Майданчик прибрали, докупили все необхідне та запустили в експлуатацію. І діти щасливі, і батьки спокійні.
Замінили двадцять прольотів сітки, відновили сітку на воротах, відновили сітки на баскетбольних майданчиках, майданчик прибрали.
Кошти виділили з місцевого бюджету. Тепер усі охочі зможуть зайнятися спортом та відпочити під відкритим небом.
Були знайдені кошти з бюджету міста на реконструкцію майданчика. Це невеликі були насправді кошти, але результат насправді досить великий виявився.
Діна Бернацька, Діана Пожар, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.